Привіт усім! Мене звати Мік і це Майнкрафт. І сьогодні ми будемо грати на одному дуже цікавому сервері, який називається MineZ. Прямо сьогодні цей сервер став доступний для усіх, тобто він відкрився публічно, але, як бачите, зараз сервер переповнений, хоча щойно мені писало, що він е, має все-таки п'ять вільних місць. Тому я буду клацати, допоки не зможу зайти на нього. Деколи це займає трохи багато часу, адже він зараз тільки один. І, і отже, я зараз трошки поклацаю, і коли зможу зайти в гру, повернусь. Ура! Я нарешті зайшов. <laughs> Я стояв щойно у комусь. Отже, отже, отже. Отже, це сервер, сервер одного плагіну, який називається MineZ. Мабуть, той, хто чув про мод до Arma два, який називається DayZ, чув, звичайно, і про MineZ. Або не чув. <laughs> Чому він має про це чути, не знаю. Отже, MineZ — це такий самий плагін, як і DayZ до Arma, тільки до Майнкрафту. У цій кімнаті коротко розповідається про усі предмети. От, і в кінці є одна табличка, де написано, що треба робити. І я зараз просто натисну, наберу ось цю команду, і ми почнемо грати. А по ходу гри я трохи розкажу про ці предмети. Загубився? Використовуй карту. Та карта у мене є. Втомився? Піди поспи. Налякався? Добре. <laughs> Отже, тут зомбі мають бути дуже скажені, тому починаємо гру. MineZ Spawn і поїхали. Варто зауважити, що зараз гра доступна. О, класно, ніч. Цей сервер доступний тільки для тих, хто має ліцензійний Майнкрафт. Ну, те ж саме, що і із ліцензійною армою. Отже, ось я заспавнився, у мене в руках є шкіряна куртка подерта, добитий меч, колба з водою. Отже, рівень моєї, моєї спраги ось дев'ятнадцять з двадцяти. Е, також оцей папір символізує... Що він символізує? Символізує бинти, якими можна перемотуватись або трохи відновити здоров'я. І око. Коли я тримаю в руках око, оці повідомлення, що ви бачите в чаті, вони появляються в цей загальний чат можна писати тільки тримаючи в руках ось це око. Це такий засіб спілкування, як рація. От. А якщо я просто буду писати у чат, то його побачать тільки е, Е- тільки люди, які знаходяться від мене у радіусі двохсот блоків. Мабуть, так. Так як мені розповів Роман. І ось тут вже я бачу перші скриньки. Із лутом. Лут респавниться постійно, тому я зараз заберу, поки ніхто не встиг. І піду шукати пригод. Упс. Не знаю, що це було. Ну, швидше за все, е- цей плагін ще тестують, тому можуть бути багато глюків. От тепер у мене вже є така маленька броня. І зараз, як завжди, сервер забитий, я трошки довго поклацав, щоб на нього зайти. О, доктор Дестіні, я думав, це доктор Юта. <laughs> Другий стовпчик в самому низу. О, уже, уже поскакав. Так, отже, отже, якась людина. Якась людина, блоки ламати тут не можна, сонце тільки сходить, треба трохи віддалити карту, щоб можна було знати, куди йти. Так, щось типу дороги і там якісь руїни, а вон там якась будівля, тому я піду туди. От шкала мого... мого, мого, моєї спраги, о, вже п'ятнадцять, була двадцять, тому треба постійно поповнювати. Пити воду. Зараз в пустелі її не дуже багато. Я вже трохи грав раніше із Романом. Хто його пам'ятає, це Гучі із ультрахардкору. Ми вже трохи бавились у цю гру, у цей плагін. І тут зазвичай, я вже був у цій пустелі, тут зазвичай буває скриня. Але, мабуть, щойно ці хлопці, які вибігли, мабуть, забрали тут усе. І воно з'явиться пізніше, он вони побігли вниз. От-от-от, куди мені бігти? Так, там якісь руїни. Так, карта дуже величезна сама по собі, тому її оббігти дуже буде важко самому. І довго протриматись тут дуже важко. Зараз класно, що день. Хоча зомбі, здається, спавняться навіть у день. От біжить якийсь чоловік. Треба йому показати, що ми мирно налаштовані. Бачите, він теж показує, що він друг. Ну, що він принаймні не ворог. Так, оглянемо тут що. Тут немає нічого тоді. О, так, це пляж. На пляжу усі спавняться, тому треба забиратися звідси. Не знаю, чого я пішов сюди. Я намагаюся зараз не дуже спринтити, щоб Е, щоб не витрачати голод. О, знак. Портсмут. Єп. Єптон. <laughs> Єптон. Грімдейл. Куди підемо? І це берег. Гріндейл прямо. Е, Добре, підемо у Портсмут. Бо зазвичай в той бік я вже ходив. І там є е, якийсь замок, двері в якого закриті на кнопку. І кнопку треба десь знайти. А у мене, я коли туди дійшов разом із ватагою інших людей, ми туди прийшли, кнопки у нас не було. Тобто вона у нас була, але ми її тицнули не туди, куди треба, і не змогли відкрити двері в той замок. І повмирали з голоду під стінами. Отаке буває. Якісь люди бігають, ну це спаун-зона біля берегу, тому багато тут зараз буде таких людей. Треба трохи піти в глибину. Я не думаю, що попри берег можна. Хоча можна. Можна, он, е, он якийсь будиночок. Ну так, я його вже раніше теж бачив. От, до речі, є павутина, і там є. І там вже є люди, і там, мабуть, вже нічого нема. Ясно. Е, до речі, ось павутина, і там є кактус. Блоки руйнувати у грі не можна, але можна за допомогою е, мотики і залізної лопати руйнувати деякі речі. За допомогою залізної лопати, здається, можна підняти е, павутину і кактус, і вкла- покласти його. Наприклад, перекрити двері, щоб тебе не дістали зомбі. Класно, що зараз немає нікого. І в мене помаленько е, додається спраги. Тобто я дуже тут, бачите, матюкається в чаті. <laughs> Додається спраги, тому я зараз вип'ю. Одна пляшечка відновлює повністю до двадцяти. Бачите, написано much better. Значно краще. Ну то. От, я зараз швиденько наберу ще одну бутилочку і вже не буду триматися біля берегу. А буду йти десь, десь прямо. Надіюсь, що до ночі я знайду щось собі цікаве і не помру. Голод у мене в нормі. Навіть повідомлення вискакує, щоб я трохи звалював від спавну, бо тут написано, що небезпечно. От, хоча я не бачу нічого тут небезпечного. От два хлопці полізли на гору і чиєсь око хтось загубив. Ну я заберу. Чом би й ні. О, там якийсь колізей. Не певен, що він мені потрібен. Якщо вони вже туди пішли, то вони заберуть ті речі звідти.
Ох, і тим більше стрибати, ви, мабуть, знаєте, що стрибання дуже сильно е- витрачає голод. До речі, навіть одне око можу кинути. <laughs> О, люди, мир. Мир, усе. Я собі йду і ти собі йди. Я тебе не чіпаю, в мене своя дорога. Зазвичай, якщо ти нікого не б'єш сам, то усе буде добре. Можна навіть легко знайти якихось друзів. Хтось пише тім. Це хто? Ні, мені не треба зараз команда, хоча самому насправді дуже тяжко, бо е, з часом люди групуються, і потім, коли ватага на тебе нападає із трьох-чотирьох людей, відбитися дуже важко. Так, покажемо їм знак миру і підемо. Сван дев'яносто чотири. І що це тут? Дорога веде сюди. Якийсь скін незрозумілий. Так. Е... Все одно бігти я не буду, буду йти помаленьку. Карта моя прогружається повільно. О, я бачу щось вон там. Щось червоне. Ага, я, здається, теж тут бував, це якісь торгові палатки, але та людина теж йде туди, і він, мабуть, швидше за мене дістане ті скрині, які там є. Але я, мабуть, побіжу вон туди. І там хтось є, дідько. Добре, вже підемо, поглянемо просто, що там. Тут є якийсь геймер дві тисячі, тобто двісті дев'ять. Окей? Ага, він щось знайшов. Все добре. Ми не, не хочемо проблем. Ага, можливо, є щось тут? Ага, немає нічого. Ну, ясно. Все, я пішов далі. Де моя дорога? Там десь там. Ой, десь там, мабуть. Тім? Ні, мені не треба. Ага, вон. Мені не треба зараз компанія, я походжу сам. Поки ніч не впаде і мене не вб'ють зомбі. До речі, коли тебе вбивають або гравця вбивають, то він перетворюється на зомбі. Так, ці двоє вже бачу друзяки. І певно, що тут нічого немає. Ну, звичайно. Розібрали. О. Бачите, ось ця позначка означає, що тут недавно стояла скриня. Але вже й немає. Так, хтось мене наздоганяє. Все окей, чувач? Тім, тім, окей.
Е, мабуть, не треба йому писати українськими буквами. Отже, я просто собі буду йти, а він нехай біжить за мною, якщо хоче. А якщо ні, то, то й не треба. О, до речі, цей. Е, стоп. Це щось із картою. Те озеро, що внизу, дуже похоже на ногу. Хм. Що він щось писав? Нічого. Тоді ми просто йдемо, у нас така взаємодопомога мовчазна. Так. Ми, мабуть, будемо обходити. Не будемо стрибати через це озеро чи що це таке. О, можна випити водички. І набрати ще. О, і він те ж саме зробив. Так, і як бачите, пустеля вже закінчується. І починаються якісь дерева. Те ж саме е, щодо грибів, які є в лісі. Їх теж можна зібрати тільки коли в тебе є мотига, а просто так вони збиратися не будуть. Ну, я не розумію, чому е, гриби збираються мотигою. От. Ну, але якщо так придумали, то так. Добре. І я десь загубив свою дорогу. Тут ж мала йти дорога десь. Тут чи там. У будь-якому разі треба йти в ліс, а ліс я не дуже люблю. Так, мій друг геймер двісті дев'ять доганяє. Ну, пішли. Так, і це якийсь ліс. Ліс, ліс. Сонце вже поволі сідає. Е, цікаво, чи зомбі взагалі немає, чи це просто мені пощастило поки. Зомбі тут... Е... О, вон моя дорога. Зомбі тут е, набагато крутіші, ніж у Майнкрафті. До речі, шкала досвіду ем, показує рівень шуму. О, до речі, вон там бачу село. Тобто, якщо я стою і натисну Shift, то бачите, до, е, ця шкала зменшиться. До речі, вон зомбі. А коли я йду, вона росте. Зомбі тут бігають як скажені і наносять суперсильні удари. І ось ті самі люди, які йшли з нами. Можливо, зараз буде якась бійка. А можливо, і не буде. Так, треба швидше добігти у будівлю, поки не настала ніч. Хоча тут так сильно і не сховаєшся. Люди, все нормально. Я, я не хочу проблем. О! Я пригадую це місце. Я пригадую це місце. Е, тут я бував і тут е, можна знайти скрині. Так, треба піти прямо. Це якась... Е, не знаю, якісь могили тут.
Хоча зараз тут немає нічого. Тоді десь я тут знаходив скриню. <clears throat> О, мій дружбан зайшов за мною. Окей, все добре. Не треба мене бити. Будь ласка. Ох, мене вже не раз вбивали. Це добре. Не бійся. І на вулиці ніч, дідько. Там зомбі ходять. Е, в будиночок, в будиночок пошвидше. Заходимо. Так, і це якийсь будиночок прикольний такий. Трохи розвалений. Е, ліжко. Нічого немає. Он зомбі побіг за тим хлопцем, і він його вбив. Молодець. Доктор Юта, майже. <laughs> Майже. Я чекав, якщо чесно скажучи, доктора Юту, але я не дочекався, поки він прийде. Тобто, спочатку мене не було, а потім е- я прийшов, і його вже не було. Отака халепа. Так. Мені вже скоро треба їсти. О! Тихо! Хух! Бийте його, хлопці! Вони просто всі чекають, поки... А! Ух! Халепа. <laughs> Це називається заговорився. І цим людям зараз нічого... Дуже легко мене просто добити. О, до речі, це церква, і зазвичай в церквах стоять скрині. Так, тут вони були з лічилками, але мені їх не дісталось, бо вони вже все забрали. Отже, будете грати цю гру, намагайтеся не балакати різні дурниці, а дивитися, чи до вас не нападає зомбі. Ви будете як, як зі мною. У мене два з половиною сердечка, лічилок тут немає. Здоров'я відновлюється тільки зіллям відновлення. От, і... Так, хоча коли хоч щось з'їсти, то здоров'я відновиться на пів сердечка, здається, чи на сердечко. Здається, на пів. О, точно, у мене є папір, зараз ми попробуємо. Опа, я підлікувався. І поки я стояв, зараз цей чувак зайде і забере скриню. Якщо вона тут є. Тут, е, схоже, що немає, тому треба піти на низ, поки він пішов наверх. О, верстак. Мені, на жаль, нема що крафтити. Попити водички тільки.
Нема тут нічого, хлопці, йдіть звідси. А, ну, швидше за все, я скоро помру. Я, я дійшов до найближчого села. Тут подейкують, що є дуже багато сіл різних сел, сіл, поселень. Деякі з них дуже великі, деякі з них дуже багаті. Ці хлопці десь ідуть, і їх доганяє зомбі. Подивимося, чим закінчиться ця битва. Можливо, хтось з них когось вб'є. О, ні, вони так непогано його вклали. Можливо, я побіжу за ними. А можливо, я не побіжу за ними. Хто його знає. Так, що це було? Портсмут. Ага, то це є те містечко, яке ми бачили на табличці. Ясно. Якби вибратись туди наверх. Тут, як бачили, є скрині і лут час від часу респавниться у них. Тобто він доволі часто респавниться, тому можна просто тусуватися так і шукати щось корисне. А я, здається, не бачив на дах. Е, так, не бачив драбинки. А сходи тут є? А як же ж вибратись на гору? Не знаю. Давайте я піду почитаю ще таблички, можливо, там є якийсь дороговказ. Ой, десь чув зомбі. О! Все, мені хана. Усе мені хана. Так, отже, мене забанили на одну хвилину, коли я помираю. Мене банять, хоча одну хвилину тут якось це все швидше, секунд на тридцять, я думаю. Мене вбив зомбі. От такий от MineZ. Я, може, попробую ще раз трошки пограти. Але вже з кимось, тому наступного разу, надіюсь, чекайте якогось кооперативчику. Отакий був MineZ, і дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось і було цікаво. Бувайте!